Швидко, дешево, якісно і віртуально. Інтернет-магазини стали такою ж невід'ємною частиною життя більшості людей, як і соціальні мережі. Однак, як в останніх можна зустріти багато фейкових сторінок, так і загалом глобальна мережа кишить повідомленнями про недобросовісних продавців на онлайн-платформах. Кількість обдурених покупців зростає, серед них чимало і закарпатців. Як розпізнати інтернет-шахраїв та убезпечити себе при онлайн-покупках, розкаже Вероніка Мороз.
Товстішими гаманець аферистів зробила і Маріанна. шістнадцятирічна дівчина разом з подругою вирішили придбати взуття на одній з найпопулярніших інтернет-платформ. Натомість довірливі студентки потрапили на гачок шахраїв. Придбати щонебудь безпосередньо на цьому сайті неможливо. Потрібно зв'язуватись з продавцем через електронну пошту або ж номер телефону та соціальні мережі. Якраз останнім способом дівчата й комунікували з псевдопродавчинею. Обговорили умови і домовились про купівлю-продаж. Та найбільшою необачністю дівчат стала попередня оплата товару на банківську картку.
Вона написала, що не Приватбанк, дала номер своєї карточки і просто через е, e-box або термінал надіслати їй гроші. Ми оплатили гроші, п'ятсот гривень закинули їй на карточку. І вийшло так, що вона на слідуючий день удалила свою сторінку ВКонтакті і видалила об'яву на O L X.
З офіційними інтернет-магазинами, які надають покупцям чеки, тим самим зобов'язуючись у разі невідповідності товару повернути покупцю гроші, все зрозуміло, адже захист прав споживачів визначений трьома нормативно-правовими документами. Однак з неофіційними продавцями все набагато складніше.
Це так званий неофіційний спосіб, і тут жодним чином підтвердити не можна. Тут навіть не ведеться будь-який чек, це просто йде через оголошення. Цивільний кодекс передбачає поняття добросовісний набувач і недобросовісний, тобто споживач або будь-яка особа, яка має став, намір стати покупцем, може це проаналізувати і усвідомити, що це, можливо, будь-які шахрайські дії.
Якщо ж ви таки поповнили кишеню інтернет-шахрая, сміливо звертайтесь до правоохоронних органів. Кілька років тому для боротьби з аферистами в мережі створили спеціальний відділ протидії кіберзлочинам. Від початку року підрозділ виявив п'ять онлайн-злодіїв на Закарпатті, а матеріали справ спрямовані до суду. Це означає, що потерпілі таки мають шанс повернути втрачені кошти.
Це дуже поширена категорія злочинів. Переважна більшість потерпілих – це є жінки. Чому легше до жінки вдертися в довіру? В першу чергу вам потрібно звертатися, неважливо, чи це є сто гривень сума завданих збитків, чи тисяча, чи десять тисяч гривень, неважливо. Прохання, звертайтеся. Чим швидше ми дізнаємося про подію, тим швидше почнемо ді-, проводити свої заходи з метою встановлення особи, яка вчинила дане шахрайство.
Наступного разу, здійснюючи покупки в інтернеті, не варто нехтувати елементарними правилами безпеки. Не завадить і зважати на власну інтуїцію, адже здебільшого псевдопродавців виявити не так складно. Фейкові імена, відмова спілкуватись наживо або телефоном та вимога повної чи часткової передоплати товару. Дотримання простих правил не дасть аферистам змоги ошукати вас, а також збереже ваші гроші й нервові клітини.